Колихнуло двадцять третє число, коли була сесія обласної ради, коли ми прийняли цей гнилий бюджет, і коли не схотіли людей вислухати, не схотіли прийняти звернення з приводу засудження Яна- Януковича, народ зібрався миттєво. Ну добре, що душ можна приймати без питань.
Можна, да?
Да. Він жучок.
Ну, хай він.
Караван, вновь жду встречи с тобой, караван. Третий тост помолчим, кто пропал, то пан. Караван, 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 караван. Третий тост помолчим. Чужой.
А какой следующий город вы собираетесь посетить, где будет заминировано здание?
Какой бы город ни посещали. Хочу привітати кожного з вас. На сьогоднішній день дуже непростий час. Дуже непростий час, коли нам потрібно згуртуватись. Промивають мозки людям. Вони розповідають, що вийшли.